Вітаю! З вами програма 21 каналу «На часі». Дедалі більше людей, особливо у розвинених країнах, готові платити дорожче за чисті продукти харчування. Такі тенденції спостерігаються і в Україні. Та чи є у нас натуральні продукти? Про все це говоримо сьогодні у програмі. Не перемикайте. Отже, сьогодні гостем нашої студії є колишній завлабораторією, старший науковий співробітник Закарпатського інституту агропромислового виробництва Михайло Бабидорич. Вітаю вас.
Вітаю вас, шановні наші телеглядачі.
Бабидорич Михайло Михайлович, науковець, колишній завідуючий лабораторією, старший науковий співробітник Закарпатського інституту агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. Народився 1952 року на Ужгородщині. Біологічний факультет Ужгородського державного університету закінчив у 1975 році. Відтак навчався в аспірантурі Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України. Згодом навчався у Всесоюзному інституті біологічних методів захисту рослин у Кишиневі, по закінченні якого майже 20 років жив і працював у Молдові. Читав лекції на тему біологічних методів захисту рослин у Московському державному університеті, Кіровоградському інституті, Ужгородському національному університеті та багатьох інших вишах. Після розпаду Радянського Союзу переїхав на Закарпаття, влаштувався на роботу в Закарпатський інститут агропромислового виробництва. Автор 13 книг, трьох сотень наукових праць, чотирьох авторських свідоцтв та патентів, майже тисячі публікацій у популярних виданнях. Михайло Михайловичу, давайте почнемо з того, що таке органічне землеробство. Я дедалі частіше чую про це, читаю в інтернеті, але, на жаль, ми про це мало знаємо. За світовими стандартами, за світовими канонами. Що це таке?
За світовими стандартами і світовими канонами органічне землеробство як таке появилося на початку 91-го, 92-го, 93-х років. І у світовій європейській практиці воно ввійшло, вважається як це система <clears throat> виготовлення сільськогосподарської продукції, яка враховує економічну, екологічну складову, соціальну, а я би ще додав і духовну складову по вирощуванню екологічно чистої сільськогосподарської продукції. Є декілька визначень органічного землеробства. Кожна країна, кожний вчений або та чи інша наукова спільнота дає своє визначення органічного землеробства. Але якщо по-простому для народу сказати, це вирощування сільськогосподарської продукції, яка би була без хімії, де би не використовувалися генетично модифіковані організми, де би не використовувалися отрутохімікати, тобто продукція без пестицидів. В отрутохімікати входять що? Це інсектициди, які приміняються в боротьбі з шкідниками, фунгіциди, які приміняються в боротьбі, застосовуються в боротьбі із хворобами, гербіциди, які застосовуються в боротьбі з бур'янами, а також нематоциди, родентициди проти мишовидних гризунів і так далі. Але в основі цього альтернативою любого визначення, але визначення визначенням, а ми говоримо про практику. Як робити нашому простому приватному господарю, фермеру чи компанії сільськогосподарській, бо зараз вже є великі компанії в нас в Україні і в Європі, і які переходять і стараються займатися органічним землеробством. Але я повинен сказати, що органічним землеробством ми займали в історичному плані, якщо подивитися, то воно називалось не органічне землеробство, а ще з середини 50-х років, з 53-го минулого 20-го століття. Тільки в нас тоді це називалось в Радянському Союзі інтегроване управління за чисельністю шкідливими організмами. Що мається на увазі інтегроване управління за чисельністю шкідливими організмами? Це і є якраз оце визначення, сучасне органічне землеробство. В ці роки я був дитиною. Я в 52-му році народився. Я родився в селі Оноківці Ужгородського району, але бабця жила в селі Бабидоричі із села Завбуч Перечинського району, де працював, де всі працювали в колгоспі імені Тараса Григоровича Шевченка. Так от в нашому колгоспі ми з дітьми вирощували льон, вирощували коноплі, вирощували <clears throat> картоплю, кукурудзу, пшеницю, але був свій сівооборот, тобто зміна сільськогосподарських культур кожного року. І там якраз примінялося органічне землеробство по сучасному, тобто органіка, продукти тваринного і рослинного походження на сільськогосподарських полях.
Тобто я розумію, що це так, як було за дідів-прадідів. Гноєм удобрили землю і посадили, і сівозміна відповідно, так?
Ви маєте рацію, совершенно правильно. А людство завжди, що було саме основне? Як вирощити продукцію, як нагодувати своїх дітей, бо сім'ї були великі. У маминій сім'ї було дев'ятеро дітей, у батька було шестеро дітей. І батьки мали думати, наші русини мали думати, як прокормити, тим більше в умовах Закарпаття, де більша Земель належить лісу, це 60%, а на ріллю приходилося тоді дуже мало. І що робили? Було розвинуто тваринництво, було розвинуто поряд і землеробство. Тваринництво, продукти тваринництва використовували для покращення гумусу, тобто родючості ґрунтів, на яких вони проживали. Бо наше Закарпаття розміщено в вертикальній зональності. Є низина, де кращі землі, 5 районів області, а більшість, а 8 районів знаходиться в гірській і передгірській зоні. І отут вирощування тої ж картоплі має дуже велику значення і велику різницю у вирощуванні. Або кукурудзи, або десь кукурудза не росте в Березнянському, Перечинському районі, в гірському селах, чи Рахівському і Воловецькому, а в низині ми мали по 110, 120 і 200 центнерів з гектару. Але це були колгоспи «Маяки» в Великих Лучках і в Білках, де були наші кукурудзоводи відомі. Анна Михайлівна Ладані, я їх особисто знав і з ними працював. І Юрій Юрійович Пітра, мені приємно, бо в Білках я досліди в свій час проводив. Були районовані сорти сливи у Іршавському районі, яких зараз немає. Грецькі горіхи росли всюди і по дорогах, і на ділянках. Ми грецького горіха не маємо. Я вже не говорю про огородні культури. Огородні культури ми маємо, але не маємо органічного землеробства. Чому? Бо немає тваринництва зараз. Немає навіть такого елементарного, лише в деяких селах, у деякі агрономи чи фермери, чи приватні виробники, які використовують попіл, тобто спалене деревне вугілля. А в попілі ми маємо 13,9% марганцю і стільки ж процентів калію. А це я скажу, а в оцих органічних мінеральних добривах і в продуктах хімічного виробітку там цих немає, там тільки збалансована форма азоту, фосфору і калію, а мікроелементів і макроелементів багатьох не вистачає. Ось тому ще, от я відійшов трошки від цього, що наші русини і всі, які жили, і угорці, і румуни на території Карпат, займалися органічним землеробством з самого раннього віку, як почало розвиватися землеробство. Використовували попіл, палили рубані, рубали, на цих гарищах боронували, корчували, висіяли кукурудзу, потім льон, коноплі. Ми навіть не знали, що льон і коноплі мають азот, це азотовмісні сполуки, і їх можна в інших цілях використовувати. Ніхто не був ні п'яний, всі працювали на полі. Ми пасли гусей, пасли корів, пасли Кіз, а риби було тьма. Всі їли рибу, рибу ми ловили кошиками у ріці, у Турі, і приносили додому по два кошики. Це було наше завдання. Бабка приходила, забрала кошики з рибою. Ми були здорові, розумні і красиві. Ви розумієте, наше покоління. А зараз всі перейшли на хімію, і от починаючи в 60-х роках, я отак підійду історично, почалося інтенсивне землеробство. Інтенсивне землеробство не тільки в Україні, а в всьому Радянському Союзі, де почали приміняти отрутохімікати. Тобто оці ядохімікати – це інсектициди, фунгіциди, гербіциди, нематициди, родентициди. Коротше, поля захімічили. І такі країни в Європі, як країни Бенелюксу, це Бельгія, Голландія, Нідерланди і Люксембург, там немає живого ґрунту. Там ґрунт змішаний з гранулами отрутохімікатів. І якщо ви знаєте, Голландія нам поставляє тільки квіти. Рози, тюльпани, починаючи з тюльпанів і так далі.
Це тому, що в них більше нічого просто не росте чи не вирощують?
У них просто нічого не росте, тому що є програмоване отримання програмованого урожаю, а програмований урожай на захімічених полях, ланах не можна виростити. І в свій час у нас в Закарпатський інститут звернулися голландці і угорці, що через угорців, щоб ми їм вирощували чисті бобові культури, сою, квасолю. Це було, зараз я вам скажу, це був 2005-2007 рік. Я зав лабораторію, нас зібрав директор інституту, завідуючих, і ми провели таку наукову конференцію і ведучих агрономів, фермерів із області, щоб ми вирощували, бо Закарпаття – це екологічно самий чистий край в Україні, область, регіон, де можна вирощувати екологічно чисті продукти сільського господарства, яке йде на споживання у дієтичному харчуванні для дітей і для лікарень. А це є велика світова проблема. Так от, ми згідні були вирощувати оці продукти. У нас квасолю, горох споконвіку і сою вирощували і вирощують. І на наших землях і прекрасні урожаї. Але все питання коснулося в те, що як цю продукцію переправити в Голландію. Не було державних стандартів по сертифікації продукції як такої. Ну, по-друге, мені приходилося працювати в Німеччині, у всій Європі, бо в свій час я працював у Всесоюзному науково-дослідному інституті біологічних методів захисту рослин, де ми вирощували тільки екологічно чисту біологічну продукцію на окремих регіонах Радянського Союзу. Так от, тільки була в нас ціла серія біолабораторій і біофабрик. В Україні було 679 біолабораторій і біофабрик. Перша біолабораторія в нас працювала в Малому Бичкові. Я був студентом на другому курсі, коли ми практику проходили, і там вирощували трихограму. Трихограму завідуючим цієї біолабораторії був Михайло Палій. Зараз він кандидат наук, працює в Росії.
А його батько, зав кафедрою ентомології біологічного факультету Ужгородського університету, був доктором біологічних наук, професором Палій Валентин Федорович, старше покоління його пам'ятають. Так ось, це було початок цього органічного землеробства в Закарпатті. Потім біолабораторію ми відкрили повторно у Виноградові, завідував нею Ярослав Шкварчук, з яким ми і написали оцю книжечку. Вона вийшла у 97-му році «Біологічний метод захисту рослин у Закарпатті». Так от, до чого я веду? Тільки трихограмою в Радянському Союзі, це така невеличка паразитична комашка, яка захищає від шкідників, вона вбиває, самка відкладає свої яйця. Чому паразит? Тому є ентомофаги. Я вам зараз розкажу.
Простішою мовою старайтеся, тому що телеглядачам.
Прості, ну, ентомофаги – це є корисні комахи, але серед них розрізняють паразити і хижаки. Хижаки – це ті, що які йдуть і з'їдають свою жертву. Оце є хижаки. А паразити, які живуть, відкладають свої яйця унутрь господаря, у шкідника, і там розвиваються, і звідти вилітають, і розмножуються. І ми маємо паразитичні комахи. Це хто? Це оси. Різні види. Це один рід трихограма, чотири види у нас є в наших агроценозах трихограма, трихограма еванесценс, трихограма евпроктідіс, ну, які вбивають листокруток в саду, капустяну білянку на огороді при вирощуванні капусти, а в нас в Закарпатті вирощують три урожаї, збирають три урожаї капусти: ранню, середню і пізню.
Тобто ви ведете до того, що за допомогою рослин, вірніше комашок, можна захищати без хімії наші урожаї, так?
Звичайно. Звичайно. Наші корисні крилаті друзі написали таку книжечку, але вже в поетичній формі, вже для учнів. Птахи в осінньо-зимово-весняний період, осінньо-зимово-весняний період, птахи, які залишаються у нас, вони знищують 80% шкідників в наших садах і огородах. Але їм треба допомагати. У мене висять в саду кормушки, це ми літом можемо побачити, якщо ви заглянете до мене. Я займаюся повністю органічним землеробством. У мене в саду і в моєї мами, і у нашої бабки ніколи не було хімії. У нас був гній, був попіл і були підручні средства. Альтернативою хімічного методу є що? Є механічний метод, коли ми механічно обробляємо, в основному є агротехніка, перекопування, обрізання. Ну, треба брати по культурам. І кожен приватний виробник чи фермер повинен для себе вирішити, з чого починати, чим він буде займатися, до чого в нього лежить душа. Одні люблять вирощувати, як в Іршавському районі і Виноградівському, томати, помідори, перець, огірки. Інші беруть, садять зараз оріхову плантацію. Ми садимо. У нас є клуб органічного землеробства в селі Оноківцях, яким керує Михайло Іванович Куртинець. От ми вже третій день у нього висаджуємо грецький оріх. Надзвичайно економічна культура, ефективна культура. Що таке горіх? Горіх – це наше розумове здоров'я. Іншому, комусь любиться сливу вирощувати, хтось на яблуні, як кажуть, з яблунею працює. Берегівський район полюбляють, бо там саме тепле місце, це черешня, вишня, персики, абрикоси. Тобто районований підхід. Ми, допустимо, в Великоберезнянському районі, Воловецькому і Рахівському ні черешня, ні абрикоси, ні персики рости не будуть, бо не вистачає сонця. І землі, ґрунти алювіальні, глиняні, важкі ґрунти. Ну, це на цю тему можна говорити без кінця і цілими днями. Так ось я хочу вам сказати, що 20 мільйонів ми в Радянському Союзі тільки трихограмою, а крім того є ще цілий набір біопрепаратів. Так от на нашій Виноградівській біолабораторії, в Одеській біолабораторії, 697 було біолабораторій біофарм. Зараз в Україні залишилося від сили 4-5 біолабораторій. Але мені дуже приємно згадати, що частина областей залишились біолабораторії, відновлюють цю роботу. Фермери зрозуміли, сільськогосподарські виробники зрозуміли. І цей рух органічного землеробства, тобто виробництво сільськогосподарської продукції на основі органіки, починає набирати свої темпи. І це дуже прекрасно.
Органічне землеробство – поширена річ і на Закарпатті. Людей, які займаються цим не час від часу, а серйозно, знають і наші журналісти. Дивимося.
Марія Миколаївна без худоби свого життя не уявляє. Жінка має десяток курей, порося і найдорожче – корову. Найдорожче у всіх сенсах, бо тварина 14 років годує родину, але й на себе вимагає чималих витрат. До того ж, в Оноківцях нема пасовища, тому жінці доводиться купувати сіно та дорогі комбікорми.
Круглий рік треба робити, я навіть не підсчитуюся, бо то треба висівки, комбікорм, ріпа. Цілий рік треба робити для того, яблука се собирають літом, випасається корова, якщо нема кому випасати, от і ще й нема де. Якщо нема випасати кому, 200 гривень се дає в день, якщо нанімати чужих людей.
Через нестачу грошей Марія Миколаївна, як більшість жителів села, вже задумовується, чи не продати корову. Ще декілька років поголів'я корів в Оноківцях складало шість десятків. Нині й половини не залишилось, а це може спричинити нестачу природних добрив для землі. Ця проблема турбує і місцевих органічних землеробів. Жителі села навіть входять до клубу органічного землеробства, самі вигадують нові види добрив з підручних матеріалів. Незмінний голова клубу Михайло Куртинець вирощує повноцінні екологічно чисті продукти харчування та має стабільно високий врожай.
Здорові продукти – це здорове життя, тобто здорова нація. Хімія дає зразу результат, безперечно, але вона дає зразу І результат на печінку. І зараз всі молоді діти, молоді мами, всі починають хворіти із-за того.
Листя засипав, щоб вітер не зібрав. І це листя не буду вбирати. Воно буде поки не згниє.
Листя не спалює, зелень з грядок не збирає і сім'я Бабуків. Їхній город вкритий тільки екологічно чистим добривом. Його роблять самі з кухонних відходів, обрізаних гілок, посліду тварин. Ґрунт теж не орють і навіть перекопують мінімально. Застосовується тільки підрізка бур'янів плоскорізами чи звичайне скошування. Так Павло вирощує навіть екзотичні фрукти – ківі, інжир та хурму.
Ті бактерії, які питаються кислородом, вони живуть на 10 сантиметрів. А ми, наоборот, перевертаємо пласти і робимо землю мертвою, по суті діла. А так ми, органічне землеробство нам підказує, що треба займатися розумною технологією і приміняти лише органічні добрива, тому що ці компости.
Уся справа у правильному догляді. Тим, хто займається сільським господарством, добре відомо, що компост – відмінне, а головне – безкоштовне добриво. Щоправда, робити його самотужки займає більше часу, але обробка купованими хімічними добривами коштує значно дорожче. Лише впродовж останніх місяців ціни на них зросли втричі.
Багато виробників відмовляється від попередньої кількості добрив вносити як в ґрунти, так і у продукції, яка вирощується в тепличному господарстві, в зв'язку із подорожчанням.
А от суху траву та минулорічне листя органічні землероби не палять. Кажуть, краще зібрати і закинути у компостні бочки. Так користі буде більше. Експерт з наукових проблем екології і захисту рослин Михайло Бабідорич з ними погоджується. І каже, закарпатцям треба викорінити звичку палити сухостій.
Розрідив. У мене є кормушки, годівниці, де я підсипаю їм зерно, пшеницю, кукурудзу, як кажуть, перлову кашу, все, що маєте. Але не треба лінуватися, зробіть от на такий сад 15-20 соток хоча б дві годівниці.
Третина населення Закарпаття живе у селах, а годує селян земля. В Оноківцях вже почали готувати городи до посівів і закликають усіх вирощувати овочі та фрукти органічно.
Урожай буде хороший, тому що він винужден бути хороший, тому що йому нема куди діватись, тому що вода є, компост є і земля хороша.
Михайло Михайлович, ви почали говорити про те, що органічне землеробство відновлюється і на Закарпатті, але знову ж таки, оглядаючися в історію, я пам'ятаю, що, як ви кажете, 60-ті, 70-ті роки вже навіть моя бабуся використовувала той же таки ледик чи аміачну селітру, тобто активно використовували хімію. А чи лишилися тоді, виникає питання, чисті ґрунти у нас на Закарпатті, чи є вони в Україні, бо Україна також входила до Радянського Союзу і також використовували хімію. І цікавить також у Європі, де ще залишилися чисті ґрунти, звідки продукцію ми можемо вживати, принаймні не дуже боячись, як от Голландію вже боїмося.
Так.
Дивіться, в Закарпатті залишились чисті ґрунти у нас, крім трьох районів. Це я кладу руку на серце і говорю, і хай на мене наші фермери Іршавського, Виноградівського і Берегівського району не, як кажуть, не обіжаються. Бо вже стільки років ми говорили і говоримо, вони на одних і тих же своїх площах 15-20 соток, а тепер гектар-два вирощують одні і ті ж культури впродовж десятиліть. І ми маємо залишкові кількості пестицидів, які перевищують концентрації і норми їх, це і аміачної селітри, і мінеральних добрив, і хімії, пестицидів, фунгіцидів. От, при вирощуванні огірків стоїть піти тільки на ринок, і ви від початку нашого на Корятовича на ринку, якщо підете від початку до кінця, ви спотієте. А це про що говорить? Я в захисті рослин проробив 40 років. Я відрізняю кожен пестицид, кожен яд, кожен отрутохімікат, який би він не був, чи в огіркові, чи в помідорі, я не беру на ринку, я вирощую сам. Чому? Тому що я йду на ринок, беру, я понюхав, в мене такі органолептичні властивості мої нюхового апарату і смакового, бо я травився декілька разів і біопрепаратами, і хімією на полях у Молдавії, і в Кіровоградській області, і в Ташкенті, у Наманганській долині при вирощуванні бавовни. Ну, <clears throat> ви розумієте? Але в нас є Перечинський район, у нас є Ужгородський район, у нас є Воловецький, Великоберезнянський, Рахівський район, де можна вирощувати ряд сільськогосподарських культур. Але в гірській зоні в нас не можна вирощувати картоплю, тому що там до цих пір накопичилися три агресивні раси раку картоплі. Енхітріум ендобіотикум, синхітріум ендобіотикум. Це є проблема. Як підуть дощі, все, кажуть, бульба, або крумплі, або картопля, кажуть, все, або томати. Ми маємо цілий ряд вірусних захворювань. А це результат чого? Хімії. Тому що ми в ґрунті маємо корисну і мікробіологічну флору, тобто гриби, бактерії і віруси. Якщо порівняти з Європою, ми вже говорили про країни Бенілюксу, там землі немає. От я візьму собі тільки такі, <clears throat> я виписав, бо всі цифри пам'ятати не будеш. От дивіться, 25 країн Європи займаються органічним землеробством, тому що після цього визначення органічне землеробство виставила Європа свої вимоги, які, що має бути. Економіка, соціальна сфера, екологія, стандарти. Не всі країни ці стандарти дотримують. Так от, якщо взяти Найбільше займаються органічним землеробством, площа земель під органічним виробництвом це у, як ви думаєте, у Австрії. А Австрія – це ж похоже на наше Закарпаття, на наші Карпати, Львівську, Чернівецьку область, Івано-Франківську, Закарпатську. Їх площа займає 11,3%. За ними йде Італія, 7,94% площі займають органічним землеробством. Ну, там субтропічні культури в Італії і проче, і теж гірська зона, бо низинна ні. Там захімічено. Великобританія 3,96, Німеччина 3,7%, Швеція, Данія, Фінляндія від 6,3, 6,51, 6,6. Поясню, чому така різниця. Україна же має 0,4%. Справа в тому, що в Україні зараз своя проблема, ніхто на це питання, як органічне землеробство, чомусь перестали звертати увагу. Але в нас є чисті землі на Україні, це Львівська, Івано-Франківська, це Чернівецька область, це частина Полтавської, Кіровоградської області, де працюють біолабораторії. Це частина Одеської області, яка знаходиться в Придунайських і Придністровських лиманах, оці землі, які, тому що там є екологічна водорегулююча зона, де за 3-5 кілометрів ну, заборонено по нашим екологічним законам використовувати хімію.
Ви зачепили дуже цікаву тему, що пройдешся по наших ринках і можна побачити і засумніватися у тих же огірках чи в редисі. От якраз готуючись до нашої програми, я розпитала своїх колег, що би їх цікавило у нашій з вами розмові, і виникло таке запитання. Є думка, що чим більший овоч чи фрукт, ну, ненормально більший, то тим більше в ньому хімії. Чи так це? І, наприклад, іду я по ринку, порадьте мені, як споживачеві, який не розуміється, не занюхає, як ви, що не купувати, а на що варто звертати увагу, які можуть бути ознаки в тієї ж таки цибулі чи в того редису, щоб я їх не захотіла дати своїм дітям?
Ви знаєте, дуже просто це визначається. Ви правильно замітили, що велику картоплю, довгі огірки, томати
Нестандартні.
нестандартної величини, появилися нестандартної величини, що мене дуже дивує, це дині, кавуни, пекучки, як у нас кажуть. Вони завжди були середнього. Беріть середнє або менше. Там буде менше оцих нітратів, хімікатів і залишків пестицидів. Бо справа в тому, що всі овочеві культури наші виробники за 2-3 дні до зйому, щоб вони почервоніли швидше,
Починають обробляти, так?
Обробляють, а рослина у фазі росту, розвитку, а особливо дозрівання, якраз із ґрунту вбирає всі ці речовини. А кожен вид отрутохімікатів має свої стандарти. За 12-20 днів не можна приміняти ці препарати на тих чи інших сільськогосподарських культурах. Це по-перше. Є цілий ряд препаратів, які взагалі заборонені для використання у приватному секторі. Але люди купляють, бо легше хімію обробити, чим щось зробити, перекопати ґрунт. І от залишки пестицидів, а лабораторії немає. Лабораторія є в нас сертифікована, дві лабораторії в області, але немає методик по тих бо отрутохімікати купляють в Угорщині, в Словаччині і в нас на нашому ринку їх є багато. І люди хімічать і самі проти себе роблять біду.
Зараз, от кажуть, якщо ви купуєте першу ці свіжі зелені овочі, можна їх відмочити і нітрати вийдуть. Чи це так? Ви як...
Да, треба потримати. Є така сама проста методика. Зріжте у корінці рослини, підріжте, як ви принесли з ринку, і поставте в водичку хоча б на півгодини. На півгодини, і залишки пестицидів підуть у розчин, і частина важких металів. Ну, це невеличка, але ви вже ретельно помийте продукцію. Особливо, що стосується, зараз піде редиска, така ж сама картина. Редиска теж буде і середня, і маленька, і велика. Як правило, велика редиска, якщо ви її розріжете, вона буде порохнава, як кажуть, вона буде пустотіла, і в ній немає нічого корисного, крім нітратів. А нітрати переходять в нітрозоаміни, які приводять до чого? До гіпертонії, до порушення кровообігу, і ми маємо інфаркти, інсульти і паралічі. Оце я